Доброго дня, друзі! Мене звуть Надія, і я хочу вам звітувати по інкубації, яку я закладувала. Хотіла перевірити яйця, чи вони оплодотворені, чи ні. І так, я закладувала 106 яєць перепелиних. З них 7 було неоплода тільки. Остальні два замерло на п'яті сутки. Троє яєць було з тріщинами. При закладці я цього не замітила. Чотири яйця замерло де-то на 12-13 сутки, де-то отак. І чотири птички в мене на перших сутках пропали. Так як їм я допомагала вилуплюватися, це останні вже яйця були, і вони в мене пропали. І так у мене було 86 перепілочок отаких. Після перших суток 50 я продала і 36 залишила собі. Подивіться, які вони гарні. Їх батьки — це ті перепели, які я придбала у заводчиці. І вони такі були чахлі-чахлі. А ці птички такі живенькі, такі гарненькі. Вилуплювала я їх при температурі 37,8. На де-то 13 сутки я зменшила 37,5, коли було 37,2 і 3, ну, де-то 37,2 і 37,5. Вилуп був на 15 сутки, вже вони пищали. Хто їх охороняв, я вам зараз покажу. 15 сутки сьогодні. Укутала інкубатор, провітрювала. Там уже пищать перепелятка. І моя Соня уже тут сидить. Щось учула. Так що сторожує или апетит наганяє. Да, Сонь? Щось пищить?
І потім вечором уже, як я закладувала вечором, і вечором вони вилупились тільки на 16 сутки 9 штучок. А зранку це було що-то з чим-то. Вони всі, як мурахи, були в інкубаторі. Я дуже злякалася, я думала, що я з ними не справлюся. Я давай їх бистренько вибирати. Про те, що зняти відео, я навіть не подумала, не то, що не подумала, ніколи було. Ну, а потім сразу приїхали, забрали їх пошти. І суток навіть вони в мене не пробули. Потім світ виключили. Так як ми з України і у нас це часто буває. Телефони не заряжені. І так я відео не зняла. Ну, сьогодні ось решила зняти. Дивіться, як вони під лампочкою падають, спочивають. Тільки що поубирала в них, вони вже накакунькали. Поки я їх держу в коробці, і де-то вже трошечки підростуть, я їх переселю у брудер. Їдять вони у мене корм. Я його перетираю скалкою, так як він дуже крупний. Це я завжди так роблю. Водичку сьогодні другий день пропаюю чіктоніком. Їм подобається дуже, дивіться, всі нахлинули на водичку. Які вони ж гарні. Щоб не зглазити. Уже даже пір'ячко на крильцях, дивіться, появляється. Тим більше можна вже узнати, де хлопчик, де дівчинка. Вони такі цікаві. І так, друзі, звітувала вам. Тепер можна яйця продавати, хто буде спрашувати, бо часто дзвонять мені і питають, чи є яйця на інкубацію. Тепер я з чистою совістю можу їм продавати.
І так, друзі, всім пока-пока. До слідуючого відео. Пока-пока.